Маємо трагічні звістки з фронту. У Камінь-Каширській громаді підтвердили загибель 47-річного військовослужбовця з села Грудки Сергія Найдича, якого майже 5 місяців вважали зниклим безвісти. Відомо, що волинянин поліг 28 травня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Дату і місце прощання з Сергієм Найдичем в громаді сповістять додатково. Вічна пам'ять. У Ковелі прощатимуться зі старшим стрільцем-оператором єгерського відділення Романом Яковлевим. Бійця понад рік вважали зниклим безвісти. За даними міської ради, солдату було 43 роки. Він загинув 23 вересня ще 2024 року в районі Маринівки Покровського району на Донеччині. Поховають Романа Яковлева на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині родинам 6 бійців Нацгвардії, які загинули під час виконання бойового завдання на фронті, вручили державні нагороди. Відповідно до указів президента, за особисту мужність, виявлену при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за самовіддане служіння українському народові, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили Миколу Власюка, Миколу Міська, Володимира Зборуна, Олексія Будза, Андрія Тихого, Валерія Сереброва. Посмертні ордени вручили батькам, дружинам та дітям загиблих нацгвардійців. Вічна пам'ять героям. У Володимирі юнак збив двох людей, коли ті переходили дорогу. Водію 19 їхав на рейндж-ровері. Наїхав на людей, бо не впорався з керуванням через погоду. Одного пішохода забрали в реанімацію, жінка відбулась легкими ушкодженнями. Зіткнулися «Опель», «Рено» та «Шкода» у Луцьку на Грушевського. Транспортні засоби отримали незначні механічні пошкодження. Обійшлося без постраждалих. На місці події працювала патрульна поліція, яка встановить обставини автопригоди. У Луцьку була аварія на вулиці Залізничній. Жінка за кермом автомобіля не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечної швидкості руху та не впоралась з керуванням, у результаті чого здійснила наїзд на бордюр. Унаслідок зіткнення транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. На щастя, у ДТП ніхто не постраждав. На водійку склали протокол.
Авто наїхало на 4-річну дитину в Ковельському районі. Дорожньо-транспортна пригода сталася 23 жовтня у селі Підліси. Зі слів очевидців, постраждалу дитину доставили у медичний заклад, писали Волинські новини. Попередній діагноз – закрита травма черевної порожнини та грудної клітки. У Луцьку працівники ТЦК пошарпались із чоловіком. Було це ввечері 23 жовтня біля залізничного вокзалу. Відео шарпанини виклали в Фейсбуці. У ТЦК виданню ВСН пояснили, чоловік не пред'явив документи і намагався втекти від групи оповіщення, хоча мав повістку у військкомат. Наразі зазначена особа прийнята до навчального центру десантно-штурмових військ для подальшого проходження військової служби, повідомили у Волинському обласному ТЦК.
Він каже, ти до мене і почав бігти на мене. Просто не з того, не сього? Я
Він якусь жінку зачіпав. Ми з квартири вибігли заступитися, а він з ножом накинув.
Добре. Ми вийшли.
У центрі Луцька була різанина. Сталося це на проспекті Волі. Чоловіка ножем поранив невідомий. Травмований розповів, що заступився за жінку, до якої чіплявся якийсь чоловік. Під час сутички невідомий вдарив його ножем у спину та втік. Невдовзі його затримали.
Привстати. Отак. Давай, давай, давай.
Обережно, обережно, обережно.
Та ні, погано лежати трохи.
Чекай, чекай, зараз, друже, зараз ляжеш, бо ти, не дай Боже, щоб не впав.
А мені можна з ним їхати?
Давай, лягай.
Добре вам.
Чуть вперед. Бо я буду
Я можу з ним їхати?
Конячі, ти обвинувачений у вчиненні тяжкого злочину. Мужики, ви що гоните?
Руки можеш!
Біля Торчина викинули гори панцирів від равликів. Це все лежить посеред лісу. Люди припускають, що панцирі з місцевого виробництва равликів. На місці, кажуть, жахливий сморід. У Турійську на Ковельщині була пожежа, горів гараж. На виклик приїжджали місцеві рятувальники та пожежна охорона села Радовичі. Ймовірна причина займання – несправність системи пічного опалення. Потерпілих, на щастя, не було. Серйозна пожежа була в Липлянах біля Луцька, горіла літня кухня. Вогонь пошкодив покрівлю, перекриття, стіни, меблі та речі домашнього вжитку. Загорілося, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Постраждалих не було.
У селі Льотниче Володимирського району була пожежа, горіла літня кухня. Вогонь знищив частину перекриття, дві сонячні панелі та речі домашнього вжитку. Постраждалих, на щастя, не було. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Щось горіло в підвалі гуртожитку в Нововолинську. Пожежа сталася в неділю 26 жовтня. Було багато диму, приїжджали рятувальники. Причину пожежі ще будуть з'ясовувати. На Волині затримали жителя Рівного під час спроби переправити за кордон двох військовозобов'язаних. 46-річний чоловік на автомобілі підвозив клієнтів ближче до кордону, який вони в подальшому мали перетнути. Організатор схеми ж підшуковував охочих залишити територію України та розв'язував інші питання, перебуваючи в одній з країн ЄС. Правоохоронці затримали рівнянина в Камінь-Каширському районі під час спроби переправити через держрубіж 25-річного жителя Рівненщини та 36-річного харків'янина. Нелегальна подорож коштувала їм 11 500 доларів. На Волині завершують капремонт під'їздів до кордону Ягодин-Дорогуськ. На дорозі протяжністю майже 2 кілометри дорожники уклали шари асфальту, облаштували тротуари та змонтували зовнішнє освітлення. Невдовзі на відновлених ділянках зможуть курсувати вантажівки, що прямують до кордону з Польщею. 12 будинків в Луцьку лишили без гарячої води. Йдеться про 55-й квартал. На 2 дні зупинили роботу центральних теплових пунктів на вулиці Чорновола 2Г та вулиці Карпенка-Карого 11Б. Причина – комунальники завершують реконструкцію теплової мережі на проспекті Соборності. Йдеться про ділянку магістральної теплової мережі, прокладеної вздовж житлового будинку на проспекті Соборності 42 під проїжджою частиною та до теплової мережі на проспекті Соборності 13. У селі Тарасове Луцького району відбулася урочиста служба з нагоди 30-річчя релігійної громади та освячення внутрішніх розписів церкви рівноапостольського князя Володимира. Подія зібрала понад 70 парафіян, пише ВСН. Тривалий час храм зазнавав внутрішніх ремонтних робіт. Були встановлені будівельні рештування, тимчасові конструкції, оновлювали вікна та завершували розписи. Сьогодні храм сяє у повній красі. Прихожани радіють можливості повернутися до регулярних богослужінь у відремонтованому просторі.
Мене звати Артем, мені 19 років, я з Волинської області, Ковельського району. Закінчив школу, пішов після 9 класу в Любомель, в училище на столяра. Потім оце війна почалася, десь півтора року ми вже не навчалися там. Я виїхав з України в Польщу, мені ще не було 18 років, під час війни працював в Польщі там, на яблуках, там таке. Мені виповнилось 18 років в Польщі, і десь за тиждень-два я собі вирішив вернутися назад в Україну. Свідомо вертався. Я в Польщі тоді був, вже, може, місяців 3, біля 4. Хотілося назад повернутися в Україну, до сім'ї. Писали таке питання, куди далі рухатись. Та й думаю, піду в ДПСУ. Тим більше є така можливість проходити службу біля дому. Та й, не вагаючись, пішов. На рік контракт підписав. Тим більше в мене в сім'ї служать родичі, вітчим, дядько так само теж служить. Зараз охороняю українсько-польську ділянку, службою задоволений, все подобається. Тому, якщо ти також готовий приєднатися до прикордонників, чекаємо в наших лавах.